Привіт, друзі! Ви дивитесь календар кльова – щоденний прогноз рибалки. Завтра, двадцять п'ятого жовтня, осінь продовжує підкреслювати свій характер. Ранок буде свіжим, місцями туманним, а вдень переважно хмарно, з короткими проясненнями і локальними краплями дощу. По більшості регіонів денна температура за агрегованими даними орієнтовно триматиметься близько плюс сім, плюс тринадцять градусів Цельсія. Вночі й уранці можливі місця зі значеннями близько плюс два, плюс шість градусів Цельсія. Тому одяг пошарово і тепленький термос не розкіш, а необхідність. Ранок і вечір – ваші головні вікна. Якщо вдасться бути на воді ще за тридцять-шістдесят хвилин до сходу сонця, ви отримаєте істотну перевагу. Туман і приглушене світло знижують пильність риби, і перша година часто приносить найбільш вірогідні та акуратні клювання. Друге вікно за одну-дві години до заходу, коли вітер слабшає, вода заспокоюється і хижак стає більш охочим до атаки. Плануйте вихід саме під ці години і намагайтесь зайняти позицію в укритті від вітру. Мирна риба завтра загалом буде обережною і триматиметься ближче до укриттів. Карась, плотва, підлящик і густера шукатимуть тепліші ділянки в затоках, біля корчів і на переходах дна. Для поплавкової ловлі обирайте тонкі повідці і дрібні гачки, скользячий або комбінований монтаж, щоб оперативно регулювати глибину без зайвого шуму. Наживки – мотиль, опариш, невеликий черв'як. Прикормка – дрібна фракція точковими порціями. У прохолодній воді надмірні ароматизатори часто відлякують, тож краще натуральні або зовсім м'якенькі підсилювачі смаку. Якщо точка мовчить двадцять-тридцять хвилин, міняйте глибину на десять-тридцять сантиметрів або переходьте уздовж берега на десять-тридцять метрів. Восени риба часто стоїть тонкими шарами і реагує лише на дуже точне представлення приманки. Пам'ятайте також, що у ставках з течією і річках поведінка може відрізнятись. Шукайте кордони течії та виходи з ям. Фідерна тактика завтра про акуратність і терпіння. Використовуйте легкі годівниці, м'який контакт при падінні оснастки і дрібну фракцію прикормки. Шукайте кордони дна, перехід з мулистого на піщане або кам'янисте дно, підводні вали і ями, де концентрується корм. Даючи точці відлежатися двадцять-сорок хвилин, ви часто отримуєте серію клювань після довгої тиші.
Для методу зменшіть об'єм суміші і підкидайте її маленькими дозами. Часто і мало зараз працює краще, ніж велику порцію одразу. Хижак завтра – головна надія на драйв і адреналін. Щука буде активнішою вранці та під вечір. Її варто шукати біля підводних укриттів, корчів, заростей очерету і на виходах із ям. Воблери середніх розмірів з природною грою. Силікон сім-дванадцять сантиметрів на легкому середньому джигу. І коливні блешні – основний арсенал. Проводка має бути варіативною. Почніть з повільної рівномірної, потім експериментуйте з рваними ривками і довшими паузами. Часто пауза перед рухом викликає раптову атаку. Окунь збирається зграйками у середніх шарах біля перепадів глибини. Ультралайт і дрібний силікон, міні-оберталка чи мікроджиг дадуть приємні постукування на вершинці. Судак найчастіше проявляється в сутінках, на бровках і уступах. Повільний джиг з темними відтінками приманок і постійний контакт із дном додають шансів на результат. Пам'ятайте про вибір кольору й ваги. У чистій воді тримайтесь природних, приглушених відтінків – зелений, коричневий, сріблястий. У замутненій пробуйте контрастні кольори – жовтий, помаранчевий, яскраве срібло. Починайте з легкої презентації і лише поступово збільшуйте вагу чи розмір. Якщо нема реакції, іноді саме делікатність приносить перші клювання у прохолодні дні. Екіпірування і комфорт – окрема історія. Одягайтеся пошарово. Перший шар – термобілизна, середній – фліс чи легкий утеплювач. Зверху – вітру- та водонепроникна куртка. Візьміть запасні рукавички, тонкі для маніпуляцій і теплі для пауз. Сухий рушник і термос із гарячим напоєм. Це дуже підвищує комфорт на березі. У холодну й вологу погоду батареї телефонів розряджаються швидше. Візьміть павербанк. Для снастей. Основна жилка для поплавка нуль цілих дванадцять сотих – нуль цілих шістнадцять сотих міліметра. Поводок нуль цілих вісім десятих – нуль цілих дванадцять сотих міліметра. Для фідера нуль цілих дванадцять сотих – нуль цілих шістнадцять сотих міліметра, нуль цілих чотирнадцять сотих – нуль цілих вісімнадцять сотих міліметра. Годівниці двадцять-сорок грамів залежно від дистанції. Для спінінга плетенка нуль цілих десять сотих – нуль цілих п'ятнадцять сотих міліметра. І запасний повідець для щуки – сталевий або товстий флюорокарбон п'ятдесят сантиметрів. Регіональні підказки. На заході іноді більше локальних опадів, але там є затишні ставки і невеликі ріки, де мирна риба може бути активнішою. У центрі й на півночі шукайте ями, корчисті береги і затоки. На півдні і сході можливі невеликі теплові віконця, де мирна риба підіймається ближче до поверхні, але через вітер віддавайте перевагу бухтам і берегам із очеретом. Перед виїздом швидко перевірте місцевий прогноз для конкретної області або водойми. Локальні умови іноді кардинально міняють тактику.
Кілька польових прийомів, які часто рятують у жовтні.
Перше. Якщо довго нічого, пройдіться вздовж берега двадцять-п'ятдесят метрів і знайдіть іншу точку. Друге. Міняйте глибину подачі на десять-тридцять сантиметрів. Часто це вирішує. Три. Для хижака експериментуйте з паузами у проводці. Іноді пауза після ривки провокує атаку. Чотири. При лові мирної риби спробуйте змінити текстуру прикормки, додати трохи панірувальних сухарів або макухи. Іноді це працює краще, ніж нові ароматизатори. Бажаю вам ясного ранку на воді, терпіння і кількох заслужених трофеїв. Нехай двадцять п'ятого жовтня принесе хороші моменти, тихі хвилини на березі, чіткі клювання і достойні історії для вогнища. Хай кльове буде!